двадцять четвертого лютого моє життя розділилось на до і після. До я була щасливою людиною. На даний момент я не знаю, як жити далі. Сподіватись на найкраще і вірити в Зе Ес У. Я визирнула, ну, відкрила штори, виглянула у вікно, і там було зарево. Зарево, вибух, зарево, вибух. І все, ми зрозуміли, що почалась війна. З сусіднього будинку винесли тіло людини в мішку. Ти живеш і не знаєш, постукають в твої двері чи в сусідські. Це життя в окупації. Моя мама сказала, що, можливо, ви виїдете, і ми погодились. Дітям на руках ми написали прізвище, ім'я по батькові, написали номера телефонів на той випадок, якщо нас не стане. Нас теж розстрілювали з міномета, нам вслід. Наша машина, ну, більш всього попала. Нас накрило цією хвилею. Ну і потім сльози на очах, коли побачили наших військових вже. Тоді плакали всі, чоловіки і жінки, тому що для тебе це свобода. Ти розумієш, що ти, ти щасливий, ти можеш бути вільним. Коли виїжджали, то наші малі співали «Ой, у лузі червона калина». У мене були плани до війни відкрити свій власний приватний центр в своєму місті для розвитку дітей. І мені було цікаво, як я можу побудувати бізнес-план в плані того, щоб просто розвиватись офлайн і також онлайн. Вони додають рішучості, ти знаєш, що тобі робити далі. Там дуже класний колектив, тобто тебе підтримують. Психолог, там був наданий психолог. Це дуже круто, це дуже класно. Ти відчуваєш себе потрібним, ти відчуваєш, що в тебе є допомога. І в цей важкий час, коли ти знаходишся в місті, в якому ти зовсім нікого не знаєш, ти можеш поспілкуватися з живими людьми. І це дуже-дуже приємно. Ну, я зробила свій проєкт, і він дуже вдалий, я вважаю. Називається «Логопедичний супровід дітей О О П, які знаходяться за кордоном». Так як почалась війна, і багато-багато дітей, які мають особливі освітні потреби, виїхали за кордон, але не мають там спеціалістів, з якими могли б займатися. Батьки шукають цих спеціалістів з України, і заняття проходять в онлайн-форматі. І так як це онлайн-формат, я не можу підійти дитині і сказати, там язик не так ставиш, або тобі тут треба підстрибнути. І мені треба навчити маму стати логопедом.